Ми в юнацькій бібліотеці проводимо українську акцію "Україна читає" молодіжну. Ми хочемо задати вам декілька запитань. Скажіть, будь ласка, що для вас є читання? Потреба чи задоволення?
Задоволення.
Тобто ви від читання отримуєте задоволення. А яку книжку ви нещодавно прочитали і чим вона саме вас вразила?
Книжка.
Не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю.
А перевагу яким носіям ви саме надаєте? Електронним чи традиційним нашим паперовим?
Традиційним.
Нашим паперовим. А ви знаєте, де знаходиться наша юнацька бібліотека? Ви зареєстровані взагалі в нашій бібліотеці? Ні. Ну тоді ми запрошуємо вас до нашої бібліотеки. Вона знаходиться на Волі 2. У нас є дуже багато цікавої інформації.
Дякую.
Дякуємо вам. Доброго дня! Ми проводимо всеукраїнську молодіжну акцію "Україна читає". Хочемо задати вам декілька запитань. Скажіть, будь ласка, для вас читання — це є задоволення чи потреба все ж таки?
Звичайно, задоволення.
А для задоволення, що саме ви читаєте? Яку літературу і, можливо, яка книга вам запам'яталася і чим саме?
Ну, найбільше сподобались, звичайно, українські письменники. Люблю дуже читати Лесю Українку, Тараса Шевченка. В їх творах на теперішній час для нас є дуже багато чого цікавого і потрібного для України в цей час.
Дякую. А яким носіям ви віддаєте перевагу? Все ж таки традиційним нашим паперовим чи, можливо, електронним?
Паперовим, в електронному вигляді це вже буде не то.
Не надаєте перевагу. А ви взагалі зареєстровані в бібліотеках нашого міста?
Від університету.
Тільки в бібліотеці ДСН. Так як ми є представниками бібліотеки для юнацтва, ми вас запрошуємо до нашої бібліотеки. У нас є дуже багато цікавої інформації, багато книг. Приходьте, будь ласка.
Дякую.
Дякую вам.
Доброго дня. Ми з юнацької бібліотеки проводимо всеукраїнську молодіжну акцію "Україна читає". Хочемо задати вам декілька запитань. Скажіть, будь ласка, для вас читання — це потреба чи задоволення?
Можна сказати і те, і інше. Тому що ми цього і потребуємо, але й отримуємо від цього задоволення.
Ясно. А скажіть, будь ласка, яку нещодавно книгу ви прочитали або яка вам найбільше запам'яталася?
Ну, нещодавно я прочитала твір Василя Барки "Жовтий князь". Це твір, який сприймається дуже глибоко, пропустити через своє серце, і це описує події, які неможливо забути.
А яких ви ще українських авторів знаєте? На презентацію якого автора, на презентацію книги якого автора ви хотіли потрапити?
Ну, звичайно, на презентацію книги відомої української поетеси Ліни Костенко або ж, ну, різних сучасних українських письменників, особливо волинських. Це Володимира Леся.
А скажіть, яким книгам ви надаєте більш перевагу? Традиційним паперовим чи електронним?
Я надаю перевагу традиційним електронним книгам.
А де ви берете книги для читання?
Я або купую у книгарнях, або ж у бібліотеках.
А в яких бібліотеках міста ви є читачем?
Я є читачем у юнацькій бібліотеці та також у бібліотеці нашого коледжу.
Добре, дуже дякую вам за увагу. До побачення.
Доброго дня! Ми проводимо всеукраїнську молодіжну акцію «Україна читає». Ми хочемо задати вам декілька запитань. Скажіть, будь ласка, що для вас є читання? Це потреба чи задоволення?
Ну, для мене читання все-таки йде своїх задоволень. Особливо, коли ти сидиш вечором, ховаєшся під одіяло з ліхтариком і просто читаєш, не можеш відірватися.
То приносить все-таки вам задоволення.
Звичайно.
А яку книгу ви останню прочитали і чим саме вона вам сподобалась і запам'яталася?
Останнє, що було, це Кузьма Скрябін український «Я, Побєда і Берлін». Книга надзвичайна про жарти, її читаєш і є над чим задуматись, і просто над чим посміхнутися, тому що він розказує такі життєві події про те, як вони, ну, про звичайну поїздку за кордон. І там йде до найменших нюансів, про різниця між устроєм, між людьми, між як реагує поліція, як пройти таможню, і всякі такі, ніби, як це, лазейки, це неправильно, але я не можу пригадати цього слова.
Угу. Зрозуміло. Дуже дякую. А от яким носіям ви віддаєте перевагу? Традиційним нашим паперовим чи, можливо, електронним?
І я все-таки більше люблю читати книги, коли вони є на папері. До них якось торкаєшся і більше переживаєш їх.
Відчуваєте. Скажіть, а от з українських авторів хто вам найбільше подобається і ще до кого ви б хотіли потрапити на презентацію книг або на інші якісь заходи?
Я часто буваю на презентації Максима Кідрука, особливо тут у Луцьку теж. Він мені подобається як автор, імпонує, і як людина теж, його таке відношення теж дуже подобається. І, звичайно, Сергій Жадан. Це теж людина, як...
Зрозуміло. А взагалі ви зареєстровані в юнацькій бібліотеці?
Ні, тут ні.
Ні, не зареєстровані. Тоді ми запрошуємо вас до нашої бібліотеки. Ми знаходимося на Волі 2, даємо вам такий флаєрочок і чекаємо вас. Дуже дякую. Я чекаю.
Доброго дня. Ми з юнацької бібліотеки для юнацтва проводимо всеукраїнську молодіжну акцію «Україна читає». Хочемо задати вам декілька запитань. Скажіть, будь ласка, для вас читання – це потреба чи задоволення?
Особисто для мене читання — це більше як потреба. Адже як я читаю, то я отримую власне вдосконалення, я пізнаю щось нове, я отримую, ну, також я маю задоволення, але це більше буде для моєї користі, для власного вдосконалення.
Скажіть, будь ласка, яку останню книгу ви прочитали? Або яка найбільше вам запам'яталася?
Остання книга, яку я прочитала, це була «Солодка Даруся» Марії Матіос. А та, що мені найбільше запам'яталася, це, звичайно, Ліна Костенко «Записки українського самошедшого».
А яких ви ще українських авторів знаєте і на презентацію книги якого автора ви хотіли потрапити?
Я знаю Жанну Куяву, вона мені дуже Подобається, я більше відвідую її презентації. Мені подобається Макс Кідрук, мені подобається Василь Слапчук, Володимир Лис, наш волинський. Мені подобаються більше ті письменники, які пишуть про мій край. Я можу більше про нього знати, там, про Полісся, про Волинь Волинь.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, де ви берете книги для читання?
Я їх завжди.
Тобто ви надаєте перевагу більш традиційним формам?
Так. У мене вдома є власна бібліотека, і мені дуже приємно, коли я приїжджаю додому і я можу будь-що взяти і заново перечитати будь-яку з цих книг.
Скажіть, будь ласка, чи ви є читачем бібліотеки ВОБЮ?
На жаль, ні. На жаль.
Ну, тоді ми вас запрошуємо до нашої бібліотеки для юнацтва. Приходьте до нас, раді будемо читати. Бачите.
Доброго дня. Ми проводимо всеукраїнську молодіжну акцію «Україна читає». Хочу задати вам декілька запитань. Скажіть, будь ласка, що для вас є читання? Це потреба чи задоволення? Задоволення. Задоволення. А от яку останню книгу ви прочитали саме для задоволення? Чим вона вас вразила? Зрозуміло. А от з українських авторів хто вас найбільше вражає і до кого з них ви б хотіли прийти на презентацію книг або на інші якісь заходи? Зрозуміло. А ви взагалі зареєстровані в якійсь бібліотеці Луцька? Користуєтесь бібліотечними послугами? Ні. Ну, ми представники юнацької бібліотеки, ми знаходимося на Волі 2. Хочемо вручити вам такий флаєр, ми вас чекаємо. Дуже дякую.
Тобі все.
Доброго дня.
Ми, представники юнацької бібліотеки, проводимо всеукраїнську молодіжну акцію «Україна читає». Хочемо задати вам декілька запитань. Скажіть, будь ласка, для вас читання – це потреба чи задоволення?
Правильно, бо я сказала, що всі.
Можливо, і потреба, і задоволення.
Скажіть, а яку останню книгу ви прочитали або яка найбільше вам запам'яталась?
Мабуть, зараз я читаю книжки, ті, які дійсно для мене треба для навчання. Це історію православ'я на Росії.
Зрозуміло. Скажіть, а де ви берете книги для читання?
Я беру книги також тут в нас у семінарії, у нас є семінарська бібліотека, і у себе в Рівному. Тому що я не місцевий, я з Рівного.
Ясно. А ви знаєте про юнацьку бібліотеку? Знаходиться в центрі міста.
Знаю.
А ви записані до неї?
Ні.
Тоді ми вас запрошуємо до бібліотеки, візьміть, будь ласка. Дуже раді будемо вас бачити.
Дякуємо. Дякую.
Українську молодіжну акцію «Україна читає». Хочу задати вам декілька запитань.
Я зумію на них відповісти.
Скажіть, будь ласка, що для вас є читання? Задоволення чи потреба?
Смотря яка література.
На яку літературу ви надаєте перевагу? Якій літературі?
Я більш духовну літературу надаю перевагу.
А от з українських письменників ви полюбляєте? У вас є якісь?
Я люблю Тараса Шевченка.
Тараса Шевченка.
Дуже гарно.
Так. А взагалі ви є користувачем бібліотеки Луцька?
Ні.
Ні.
Я сам не місцевий, я сам із Закарпаття, але так прийшов в гості.
Ну, так як ми є представниками Волинської обласної бібліотеки для юнацтва, візьміть, будь ласка, ми вас чекаємо, у нас є дуже багато цікавої інформації, будемо раді вас бачити.
Ага. Так? Добре, дякую.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
Ми з юнацької бібліотеки проводимо всеукраїнську молодіжну акцію «Україна читає». Скажіть, будь ласка, для вас читання – це потреба чи задоволення?
І потреба, і задоволення, можна сказати.
А яку нещодавно книжку ви прочитали або яка найбільше вам сподобалася?
З останнього, що я зараз читав, це 20 тисяч миль під водою. Читаю, там ще залишилося небагато.
А яких українських авторів ви знаєте? І на презентацію книжок якого автора ви хотіли потрапити?
Ну, я ж не настільки любитель української творчості, тож іменно українську не дуже.
А яким книгам ви надаєте більше перевагу? Традиційним паперовим чи електронним?
Ні, традиційно.
А де ви берете книги для читання?
Ну, у мене вдома є бібліотека.
А до бібліотеки ви записані?
Та записаний в себе офіційно європейську, але там не буває.
А в юнацькій бібліотеці ви записані?
Теж не буває, не записаний.
Ну, тоді ми вас запрошуємо в юнацьку бібліотеку, приходьте, читайте, будемо раді бачити.
Дякую.
Дякую.
Добрий день, дівчата. Ми з юнацької бібліотеки проводимо всеукраїнську молодіжну акцію «Україна читає». Хочу задати вам декілька запитань. Ви любите читати?
Так.
А які книжки ви саме більше полюбляєте читати?
Ну, я більше читаю іноземні книжки. Ну, іноземних авторів.
Ага. А читаєте ви саме для задоволення чи для потреби? По шкільній програмі, можливо?
Для задоволення. По шкільній програмі для потреби, але так для задоволення я більше.
А от з українських авторів, хто вам саме більше подобається, від якого б хотіли потрапити на презентацію книги, от, наприклад?
Ну, Тарас Шевченко, його вірші подобаються дуже.
Саме Тарас Шевченко.
Так.
А читаєте ви саме паперові носії чи, можливо, електронні теж?
Як електронні, тому що не всі книжки можна купити, які подобаються, але в більшості подобаються папероні, але ну, якщо не можна знайти десь купити, то електронні більшості.
А ви купуєте більше книжки? Чи, можливо, ви в бібліотеки ходите?
Так, я купую щось.
А ви є користувачем бібліотеки для юнацтва? Ні. Тоді ми запрошуємо вас до нашої бібліотеки. Заходьте, ми знаходимося на проспекті Волі 2. Все, дякую, дівчата. Доброго дня. Ми проводимо всеукраїнську акцію «Читає Україна». Хочемо задати вам декілька запитань. Скажіть, будь ласка, що для вас є читання? Це потреба чи задоволення?
Задоволення.
Задоволення?
А яку останню книжку ви прочитали, чи яка вам найбільше запам'яталася?
Пауло Коельо останнє.
А мені Фредерік.
Так.
Ні, Фредерік Бегбедер я читала раніше. Монах, который продал свой Феррари.
А з українських авторів, яких ви знаєте?
З українська Світлана Талан Типович.
А яка книга вас саме більше вразила і чому?
Світлана Талан Типович.
А мені Ремарк
Телебачення.
Скажіть, а ви є користувачем взагалі бібліотек в місті нашому?
Да.
А в якій бібліотеці?
Я в бібліотеці. Ні, в бібліотеці ні, я виписую книжки, оце клуб сімейного дозвілля.
Книжкового клубу.
Ну, так як ми є представниками Волинської обласної бібліотеки для юнацтва, ми вас запрошуємо.
Дякую.
Будь ласка, ми на Волі 2 знаходимося. Дякую вам теж.
Дякую.
Дякую.
Отже, всеукраїнська молодіжна акція "Україна читає" стартувала. Ми провели бліц-опитування серед молоді на вулицях нашого міста. Їх відповіді дозволили скласти загальне уявлення, що наша молодь все-таки читає. Незважаючи на розвиток телебачення та інтернету, інтерес до книги та читання у молоді є.
Ми були приємно здивовані тим, що книга все-таки потрібна, і більшість молодих людей знає сучасних українських та зарубіжних авторів. Серед опитаних більшість знають Волинську обласну бібліотеку для юнацтва. Всі, хто любить книгу, любить читати, ми ласкаво запрошуємо до нашої книгозбірні.